Як ти відчуваєш, що треба кидати гру, що час настав, пора з цим розібратися?
Як ви, можливо, вже чули в попередніх відео, в попередньому відео про те, що складно кинути гру. Я намагаюсь для себе вивести таку формулу. Я, як, якщо я не хочу, просто от я поставив для себе мету, що я зараз граю в цю гру, і поки я її не пройду, я не переходжу до наступної, я ловлю собі на думці, що навіть коли в мене є вільний час, якого в мене, на жаль, не дуже багато, але коли вільний час, я знаходжу будь-яке заняття, крім грання. Бо в мене зараз висить ця гра. І якщо я знаху-, починаю шукати, навіть шукати, бо в мене, ну, скажу чесно, в мене в пріоритеті завжди, типу, це найголовніша моя розвага, якою я займаюся, це грати в ігри. От. І якщо я починаю шукати, блін, а може мені там щось якийсь написати код, або якусь книжку, або може піти якийсь серіальчик краще подивитись, або що, ще щось, коли в мене є вільний час для грання, це вже такий мій перший дзвоник про те, що щось не так. Ну, от, щось не так, щось не так і не так з грою. Знаєте, якщо це один день, два дні, це може бути втома, настрій, ще щось. Якщо це вже тиждень, то, блін, щось не так вже не зі мною, а точно з грою. І мені, ймовірно, треба її кидати. Зазвичай, звісно, як я і казав там в попередньому відео, що мені дуже важко це зробити, але я намагаюсь аналізувати, ну, я продовжую грати, але я намагаюсь вже більше дослухатися до своїх емоцій і намагаюсь зрозуміти, чи е, задоволення більше від гри, ніж негатив, який я отримую від того, що граю в цю гру. От, і звісно, що задоволення має переважати. От, в момент, коли, ну, звісно, це буде не в той момент, коли це дійсно відбулося, а в той момент, коли я зрозумію, що насправді задоволення набагато менше, або, або взагалі просто менше, ніж е, негатив, який я отримую, витрачаючи свій час на цю гру, я думаю, що це мій дзвоник якраз кидати. От, це той самий дзвоник і кидати, і я потім обов'язково наведу навіть е, приклади ігор, які я нещодавно кинув. Але давай ми прослухаємо про тебе, як в тебе з цим? Бо ти людина-пилосос, <laughs> от, яка пилососить ці ігри, то як?
Вітаю, вельми шановні глядачі і слухачі, з вами PUBLIC.
І Олександр.
І все це відбувається в рамках подкасту «Ігрові балачки». Не забувайте, що підтримати ви нас можете донатом на баночку і спонсоркою на ютубчику, отримавши за це додатковий контент. А ми перейдемо до нашої улюбленої теми – обговорення ігор. Е, дивись, ну у мене насправді з цим немає якихось особливих проблем, е, бо я переважно, якщо гра мені не заходить, то я просто в неї не заходжу, і в якийсь момент вона просто видаляється, бо мені треба місце на комп'ютері.
От, і я такий, ну, я відчуваю, що я цим можу пожертвувати, що я за цим зовсім не сумую. Е, і у мене немає там проблем з якимось витратеним часом, бо зазвичай я, мені прям вистачає кілька годин, щоб я такий, ну що то не моє. Ну, от у мене зовсім нещодавно було так з першим Dark Souls. Е, я пішов, побігав щось там, ну, багато разів помер, і я такий, да ну що то не фаново воно. Ну, типу, не відчуваю я. я це, це не мій Souls. <laughs> це, це, я пошукаю ще свій Souls, це не мій Souls. Тобто, е, і я такий, ну ок, видаляю, ні, не переживаю. Але є ситуації, коли я відчуваю прям практично, що мені треба цього позбутися. От як ти сказав, що негативні емоції, вони переважають. Але це майже завжди у мене з сесійними іграми. Я про це е, ще не згадував, здається. Я неодноразово казав, що я багато грав в Warface. Але як перестав? Е, ось про це я, здається, жодного разу не говорив. Е, я грав так багато, що в якийсь момент я перейшов е, на специфічний рівень гри. Тобто, якщо не помиляюсь, там є певні пули. Ну, тобто, умовно, перший, десятий рівень ти з новачками граєш, одинадцятий, тридцятий там з середніми і тридцять один плюс, типу, з досвідченим. Е, і воно прям якось так, знаєш, фізично виглядає, що тебе перекидає далі. Е, ну, так, коли я грав, я так запам'ятав, не можу гарантувати, бо це було досить давно. І я пам'ятаю, що я переходжу от на третій рівень, заходжу, і мене знищують. Мене прям нівелюють. Ну, я вообще нічого не можу зробити. Абсолютно. Я не розумію, чи то програвці, чи вони просто всі читери. Чому я вообще так вирішив? Тому що там відбувався дикий балаган в тому плані, що всі з якимись ультра-мега скілами, е, точніше, скінами і з мегапушками, а там pay to win. Е, тобто там не гарантований, але умовно можна купити дорогі речі, які чуть-чуть тебе бустять. Ти там десь швидше біжиш, десь швидше хілишся, десь швидше перезаряджаєшся. І я заходжу, а там...
Ну, це стовідсотковий pay to win. До речі, прям це Warface.
Та, ну, типу, мається на увазі, що, що, що там, та.
Та, ну нічого, я, я просто не грав в Warface, я не знав, що він pay to win. А тим не менш, дуже популярна гра.
Та, та, але ти не знаєш, на якийсь супер-мега, типу, ти в два рази влучніше. Просто ти там, умовно, на п'ятнадцять відсотків швидше перезарядка.
А це, ну, це, це реально перевага в грі за гроші.
Так, це правда. Ну, перевага там є, але вона не критична. Але коли я перейшов на той рівень, то вона була у всіх, розумієш, типу, е, я заносив в гру там декілька разів донати там по сто гривень умовні. А тут я бачу, що вони всі заряжені, абсолютно, я нічого не можу зробити. Тобто там кожну шмотку можна окремо докупити, і у них прям всі набори.
І я такий, що, во-первых, що я делаю на цьому рівні? Ну, я не дотягую до цих ребят. Во-вторых, ну мені больно, типу, я вообще не, я більше не отримую задоволення, я просто отримую е, фестиваль pay to win. В, в якийсь момент, як ю екс-дизайнер, я взагалі задумався, що, можливо, це навмисно. Бо по факту, з урахуванням того, скільки часу я витратив, я сильно залучений в гру. Ну, тобто, я прям цільова-цільова. І вони прям в мене кидають цей pay to win. Вони такі, без бабок ти не стягнеш. А ти уже, ну, на фомо, ти вже витратив там умовні двісті годин на цю гру. Ну, я, напевно, витратив більше, там чотириста хай. А, а задонатив занадто мало. І тут мене кидають на, типу, максимальний рівень, показують, що вони всі в цих шмотках. І я такий, по-моєму, мене хочуть намахати. Я такий, ні, ребят, я не отримую задоволення від гри. Чому я повинен донатити, якщо я не отримую задоволення від гри? І я такий, окей, я пішов. Е, там фішка, до речі, ну, Warface, насправді, е, дуже грамотно з точки зору ю екс гра. Е, знаєш, в чому прикол? Він вообще дуже мені подобається. Е, перший день після реєстрації, перший день тобі дають е, донатні шмотки. Тобі прям показують, як це грати, коли ти купив шмотки Pay to Win. І ти з ними бігаєш і нагибаєш, а потім в тебе це забирають і такий, ой, я чуть-чуть що-то того не хватає, що-то мені хочеться швидше бігати, швидше перезаряджати і кидати лучніше гранати. От, і я такий, вау, це ж геніально. Тобто, домагатися, по суті, нічого. Вони дали тобі безкоштовну можливість пограти з донатними речами. Ну, тобто, але воно прям заманює, воно показує, як може бути. Знаєш, вони прям новачка, я такий, оу, ви полегче з моїми емоціями, з моєю менталочкою, ви полегче.
До речі, я знаю досить небагато ігор, які дійшли до цього, їх там команда монетизації чи геймдизайнери з командою монетизації, які дійшли до цього, бо насправді це ефективна штука. Наскільки я знаю, по мобільних іграх, коли там є типу якісь там спешл-івенти, які тобі дають поганяти на чомусь, що можна купити в теорії за внутрішню ігрову валюту, якою в тебе стільки ніколи не буде. Там, типу, <laughs> знаєш, за, за дуже багато внутрішньої ігрової валюти. От. Або відкрити через якийсь там Battle Pass чи щось таке, і коли тобі дають це спробувати тимчасово. Мені здається, ну це з точки зору монетизації, це дуже грамотний, дуже цікавий хід. Знаєте, як от коли м- ти, наприклад, я не знаю, хтось там колись там пробувався на продавця, і там от розповідають, що спочатку дають тобі потримати якусь річ, е, спробувати там покрутити в руках, а потім забирають і розповідають про якісь там переваги, і оце все. Що це, ну, такий от психологічний якийсь прийом, який, <laughs> так, ти вже потримав її, а потім в тебе забрали, ти хочеш її назад. От, я не знаю, як це правильно називається, але думаю, хто там займається продажами, мало б знати цей, цей метод. От, але повертаємось до е, цього, до кидання, власне, ігор. Е, я знаю, що, напевно, найбільшу гру, яку ти пограв, це був Overwatch, та? З онлайн по годинах. Як ти кинув Overwatch?
Він просто перестав бути хорошим. Тут мене Blizzard переграли. Типу, тут була не моя ініціатива. Гра не оновлювалася, ну, я пограв за всіх персонажів у всіх режимах. Не було жодної прогресії, не було мотивації грати постійно, дейліків нормальних, нормальних нагород не було. Я про це неодноразово розповідав і в наших подкастах, і на ігровому каналі. Гра стагнувала. Тобто вона добре гралась, вона все ще добре гралась. Це перший Overwatch, але просто не було мотивації робити це регулярно. Зачем? Ну, ти, ну, я витратив там дев'ятсот годин на гру. Е, ну, я побачив в ній достатньо, з урахуванням того, що це просто сесійний онлайн з дуже рідкими пі ві і івентами, які, до речі, дуже погані відносно, ну, пі ві пі. І я такий, ну, що мені ще тут робити? То я, я не проти щось робити, ребята, типу, ну, дайте можливість, я з радістю. А там виходить там мапа іноді, іноді новий персонаж, ну, типу, дуже рідкісно. І прям немає вообще мотивації, ніяких фішечок, нічого, щоб себе розважити. Так і перестав. Ну, типу, просто не було причин заходити, не було причин качати. Я отримав золоту зброю на всіх персонажів, що хотів. Я отримав там позицію в рейтингу, яка мене влаштовувала. Ну, тобто, не якісь там суперлегендарні, але просто, типу, ну, я мог грати в рейтингові матчі і непогано справлявся. Я отримав кучу фану, але все, в грі нічого немає більше. Я все, що міг, дослідив. Тут, тут було найпростіше.
Просто опиши, от, ну, я розумію, що, напевно, найпсихологічніша, типу, штука в цих всіх речах, це оця гра була в тебе встановлена досить-досить довго, так?
Угу.
І, ну, найпсихологічніше це видалити її. Ну, зрозуміло, що її можна вставити. От як, ну, типу, що в тебе було, якими думками ти видаляв її? Як ти такий, все, от це момент настав. От, от зараз все, я видалив і більше не встановлюю. От як, як це відбулося?
А там все рівно так, як я тобі казав, у мене схема дуже проста. Закончилось місто на дискі, занадто багато футажів, відео і все інше. Я такий, ну тут шістдесят гігабайт освободиться. І я думаю, чи є варіант, в якому я захочу це пограти, знаєш, раптово. Тобто, що мені прям тут і зараз надо, що я не буду витрачати час на встановлення. Я такий, та ні, немає такого варіанту. Ну, тобто, я вже давно не зависаю в ці гри. Так і видалив. Ну, типу, і все, і далі там були якісь новини, якісь апдейтики, але мені абсолютно не цікаво, коли вийшов Overwatch два, я пограв в нього годин вісім, і я такий, ні. Ну, це позбавлено сенсу.
Вообще на це витрачати час. Це не прикольно, не весело, не кайфово. І все, і забив, і поїхав далі. Але тут конкретно я не відчував, знаєш, типу, є ситуації, в яких я відчуваю, що мені треба зав'язувати грою, закидати її. Типу, Warface було перше, Marvel Snap з останнього, Balatro теж була, тому що я прям багато витрачав на неї час. Просто коли гра переводиться в режим рутини, як з Balatro, ну я такий, типу, ну пограю ще, то мені вже не по фану, я просто іду по накатаній схемі, ну знаєш, типу, от ускладнення, ось іще ускладнення, хочу отримати там нову, новий режим, щось там. І все, я вже не досліджую, я вже не кайфую, я не отримую якийсь новий experience, я дрібки його отримую. То я такий, ні, е, ну час видаляти. Просто е, хитрість в чому, як я мозок свій обманюю? Я завжди кажу, якщо тобі буде треба, ти доросла людина, ти можеш сам вибрати, встановиш назад. І я просто в момент, коли відчуваю, що е, є проблема, я зразу видаляю гру, і я такий, ну якщо що, ну я встановлю назад. Це не так багато часу, насправді. Типу, ну от якщо буде треба. І дуже рідко я встановлюю назад. То я такий, типу, да, що то вообще лень. Ну, прям не хочу. От. І так було з Балатрою і з Снепом, да.
Власне, я свідок того, що Олександр встановив Overwatch два, <laughs> щоб зайти пограти трошки зі мною і показати мені гру. <laughs> Але та, ти поставив собі Overwatch два, але, напевно, вже знову зніс, правильно?
Ну, ми, здається, збирались ще грати, тому, по-моєму, я ще не видаляв його, е, бо не було потреби поки. Е, я, я видалив інші ігри. Е, тому от все, я повитирав все інше, місця опять не вистачає, але якщо ми не будемо більше грати, то я, очевидно, видалю його, тому що я сам то не заходжу, ну, мені не весело.
Mm. А я видавив е- позавчора, я видавив Marvel Rivals.
Боже, що сталося?
Після сімдесяти годин в грі там. Я можу сказати, пояснити. А, коли там було годин сорок чи п'ятдесят, я відчув, що сорок-п'ятдесят годин е, в сесійній грі, в якій я граю за одного, одного єдиного персонажа. От, ну, іноді я перемикався на того, е, як його, Аквамен там, коротше, є якийсь. От, бо якщо білка була зайнята. От, і мені це, ну, якби, я витрачаю багато часу, хоча міг би проходити свої улюблені якісь сюжетні ігри. У мене там величезний список ігор, яких я хотів би переграти. Але щось таке мені там дуже ліниво ввечері щось там хочеться зайти, зайти пограти один матч, я граю дві години, <laughs> типу, замість одного матчу, бо чекаю, коли я нарешті виграю, або навпаки, ну, в мене почалось стрік перемог, і я не хочу зараз його кидати, бо, та, да, я отримую дофамін так чи інакше від е, перемог.
Ну, от, і я такий, блін, ну, щось, щось не так. Але просто так, типу, видалити, ну, наче ж мені весело, то, типу, нащо видаляти? І я почав псувати собі гру. Я почав, я, мені дуже фаново було грати в звичайному квікматчі, але дуже не фаново було грати в компетитів, бо в компетитів я був вже оцей, як там, бронзова, потім срібна, типу, ну, як рівень срібний, чи як це ліга, чи, ну, я не знаю, як це правильно назвати. От. І там вже, ну, грають досить серйозні гравці, досить такі продумані. Ба більше, там вже відчувається ота, ця штука, як коли ми з тобою грали в Overwatch, що я не можу просто там обрати свого улюбленого персонажа. Мені треба обирати, ну, персонажа, щоб прям підлаштовуватись під, під е, команду, ну, противника і щось якось контрити. А мені не фаново грати іншими персонажами. Ну, типу, та я бачу, що взяли шість Д Д. Ніхто не взяв ні танка, ні хілера. Але я не вмію грати за танка чи за хілера. Ну, я не буду отримувати кайф, якщо я буду грати не білкою. От. І я, коротше, зрозумів, що треба псувати собі гру, і я почав іти тільки в компетитів. Грати тільки в нього. Це більше програшів, більше негативу. Ну, от потім мені стало цього недостатньо. Я подумав, що треба, треба більше негативу, щоб мені вже ця гра набридла. Я е, увімкнув е, можливість так, щоб чути інших гравців, і увімкнув, щоб мені показувало назад чатик. <laughs> Oh my God. Звісно, це не рівень доти. Звісно, це не рівень доти, але токсичність досить висока. Власне, там ніхто ніколи... Ну, там тільки в кінці хтось пише джі джі, типу good game, та? Але вся переважна більшість е, переписки або те, що кажуть голосових, це, власне, образи в, в, в сторону своєї команди. Під час програшів, звісно. От. І я побачив, і це негатив, і от якраз е, мені треба було там кілька, там, пару десятків годин, якраз от до сімдесяти, щоб зрозуміти, що я вже заходжу в цю гру, і я заходив в неї вже, блін, кожен день, я заходжу в цю гру, і я заходжу тільки в компетитив, і кожен раз це негатив. І кожен раз я отримав порцію негатива. От. І в якийсь момент я просто таки сидів, от, бо позавчора я сидів такий ввечері, награв знову де, дві чи три години, такий думав, блін, я зміг би зараз в сюжетній грі пройти реально дві чи три години, отримати офігезне задоволення, а я витрачаю свій час на оце. Щоб що? Мені, в принципі, вже і за білку, ну, мені подо... я плюс-мінус подобалось грати за білку, бо я вже вмів за неї грати, але мені вже це і набридло трошечки. А пробувати інших персонажів, ну, я трошки пробував, але, ну, це не так прикольно.
І от, коротше, я сів і просто почав аналізувати, що негативу реально більше, негативу реально більше, і просто видалив. От. Стосовно Балатро, до речі, було плюс-мінус так само. Там, звісно, не онлайн, але формула така сама. Я ускладнював собі життя, більше експериментуючи і більше ризикуючи, частіше програвав, не досягаючи. Ну, власне, Балатро можна виграти, а там потім починається безкінечний типу режим. От, я частіше не досягав навіть оцього умовного виграшу, і теж стало більше негативу, тому Балатро я так само теж кинув. Власне, це так відбувається зараз. Якщо згадувати, аналізувати мої якісь більш старі, от, тоді, ну, по-перше, я був іншою людиною, там, умовно, там, ті ж самі десять років тому, там зовсім, ну, інакшою людиною. І там в мене було і Lineage, і колись World of Tanks, і Counter-Strike, і Rainbow Six Siege, і що такого ще? Ну, напевно, я так одразу всіх проєктів і не, не пригадаю. І, власне, в кожній грі е, я рано чи пізно от починав отримувати більше негатива. От, і я розумів, що в мене псується настрій. Тобто це негатив не тільки в грі, що я таки граю, і негатив в грі, потім я закрив гру, і в мене все ок. Ні, я вже починав завжди розуміти, що я закрив гру, і в мене просто хріновий вечір. І я сиджу вже з поганим настроєм через якусь гру. Мені це не треба. Той дофамін від виграшу ніяк не переважає зіпсований вечір. От. І, можливо, тут може у кожного своє сприйняття, і не кожен так близько сприймає взагалі там програш чи не програш. От. Але, ну, в мене виходило, що тоді, що зараз так, і тому, а сюжетні ігри завжди це про приємну подорож, радість. Ну, звісно, якщо ви граєте не в Dark Souls, хоча можете виправити, я знаю, що ви багато хто приходить релаксувати туди після роботи. <laughs> От. Тож, щось має бути відбуватись цікаво, і мені подобається, коли моя ігрова сесія, ну, не в сенсі сесійної гри, а просто сама ігрова сесія, закінчиться тим, що я відчуваю задоволення в кінці. Мені треба оце, оце відчуття, що я е, кайфанув, я класно провів цей час. А коли я потім сиджу такий, блін, щось настрій лайно, я погано провів ці кілька годин, а міг би провести їх набагато краще, інакше в хорошій грі. От тому десь якось так.
Діліться своїми думками, наші схеми ви почули, я просто видаляю гру, і коли відчуваю, що щось з нею не так, тобто коли задумуюсь про те, що я відчуваю дискомфорт через те, що заходжу, з думкою, ну, якщо не буде рада, вернеться, встановимо назад, а PUBLIC просто робить собі ще гірше е, умови гри і такий, ну, все, мені тепер точно надоїло. Такі схеми. Ваші думки чекаємо в коментарях, не забувайте лайчики, вподобаєчки і обіймати один одного зраночку до вечора. Па-па і всього вам найкращого.